458 день в Канаді, 14, так, 14.09.24. 14, вже півмісяця. А, поїхали. О, поки не забув. Класна подушка, просто шикарна. На секонді сьогодні був. На прес біжу. Але що? Ну, по порядку. Вчора я вечором забіг в зал. Добив я тиждень, зробив всі вправи. Сьогодні кріпатура, дуже, ну, гарне, приємне відчуття, м'язи всі такі от збуджені, от, ростуть, руки аж трясуться. Тряслись вчора. Сьогодні вже нормально. І зранку я виспався. Я наставив будильник на 10:30, і я таки спав аж до будильника. Дуже гарно виспався. Зранку бачу, пропущений брат до мене дзвонив, брат в Парижі. Поїхав відпочивати. Поїхав відпочивати, питався, де погуляти. Гарні місця розказати, де. Ну, то можна розказувати, а можна просто в Гуглі. Гарні місця Парижа, які варто відвідати, і все, там карта вибиває. І він цей. І просто по тих місцях перейтись. Я вже знаю, де там йти, я там гуляв багато, все обходив. Пішком можна обійти. Маршрут десь кілометрів 10, за цілий день можна обійти, все подивитись і пофоткатись, якщо так, якщо на один день. Я там жив 2 роки, так що я там того надивився. Розказав, що як воно є, і далі встав збиратись. Встав збиратись. Подзвонили до мене з офісу, в одній з квартир smoke-детектор пікає, але він пікає на висоті, це в таунхаусі двохповерхова будівля, і там він дуже високо. Коротше, треба було брати драбину. Драбини то і не було. Добре, що приїхав шеф. Ну, я йому подзвонив, кажу, може він забрав? Він каже, ні, але я зараз тут. І він на іншій будівлі має. Я кажу, добре, добре, тоді поїхали. <clears throat> Але перед тим я ще запустив психолога оцього. Ну, нагруліла, там в них своє було якісь сьогодні приколи, щось інакше трохи. І потім поїхав з шефом по драбину. Взяли ми драбину, кажу, йдемо тоді зразу поможеш мені. Бо там високо, її треба розібрати, розкласти і підняти, і, ну, щоб внизу хтось страхував. <clears throat> Тож я пішов, поміняв батарейку, таке от. Далі, то вже обід, я поїв, зібрався і поїхав я відвести ролики. Ролики індусу, які 2 тижні вже на них чекає, але виявилося, що вони на нього маленькі. В нього 8 розмір, і ролики вони з 4 до 5 збільшуються, зменшуються. І з 5 до 8. І в нього 8, і вони чуть-чуть його тиснули. Ну, він не взяв. Ну, нічого страшного. Я від нього поїхав вже на секонд, і на секонді в мене були закупи. Зразу покажу, яку я собі подушку купив. Вон та з черепками. Сіра.
Вона була просто наволочка. Але там на секонді ціла куча подушок. Я знайшов одну класну чисту подушку. Зняв наволочку, вона була негарна, і оцю одів. Дуже класна, мені подобається. Ну, але я цю подушку не собі взяв, віддати, я її віддам. Хоч вона і по кольору, ну, я не дуже по скелетах. У мене є там та Good Things, добрі, добрі думки, добрі справи. І я собі її поставлю, вона буде тут стояти. Що ще я купив цікавого? Я купив ось таку от рулетку. На 50 метрів. 50 метрів рулетка. Я тільки що просто бавився, я знайшов тут кнопочку. Як натискаєш на цю кнопочку, відкривається рулетка. Сама вона м'яка. Вона з такої, з пластику. Така як для швейної машинки. І от з одної сторони фіти, з другої метри, сантиметри. Мені дуже вона сподобалась. Вона не важка і легко нею керувати. Я таку рулетку хочу. Плюс має кліпсу, защипати за щось. Була маленька, але вона була не гарна. А оця мені пригодиться. Взяв я ще одні окуляри лижні. Вони зараз будуть підніматися в стіні, хороший стан. Маленькі, це дитячі. Далі взяв бахіли. Я ще колись давно дивився на OLX, на не кому OLX, на AliExpress в Китаї. 42-43. Ніхто не ходив, нові. І от такі от китайські гості. Такі от бахіли я хотів, я їх кинув в машину. Як буде якесь болото, ще щось. Я вже їх одівав, на кросовки одіваються. Якраз, ну, в мене є інакші чорні, резинові, але ці вони мало місця займають і можуть собі лежати в машині. Один раз одіну, буде добре. Я сьогодні на $5 закупився. І купив я ось таку от штучку. Це вже на ціле лице маска. Бо я купив минулого разу, що рот відкритий, вона тільки наверх. І носом дихаєш. Я плив, перепливав озеро, і мені не вистачало повітря. Бо як нагрузка конкретна, мені носом не вистачає дихати. І я мусив винирювати. Потім я ту маску зовсім зняв. В басейн я попробую обидві. Отак воно закриває все. Мені подобається. І плюс оцей поплавок. Тут 4 трубки, дуже велика. Я сподіваюся, що легше, ну.
Так, набагато легше. Я її зараз помив, от обхляпався. Тут ще випускається повітря. Тож вона має бути кращою. Взявши ось такий от шнур, це продовжувач для наушників. Мені от він сподобався, бо в мене є наушники і до них є дріт. Але його не завжди вистачає, тож цей продовжувач буде добрий. І Type-C кабель. Була безпровідна зарядка. Був саме цей кружочок, але я ними перестав користуватись, бо батарея нагрівається. Краще заряджати через провід, тим більше, що там нема проблем його включити. Ось такі от справи. Ніби все. Зараз приїхав я додому, повечеряв. Артура забрав, само собою, Артура забрав. Ще одну дівчину звідти підвіз. Вона переїхала і тепер по дорозі я її завіз додому. І все. Повечеряли, вареників я захотів зварити. Зварив я вареників, зробив я зажарочку з бекону і цибульки. Вареники як домашні. Ну, я, звісно, взяв соуси, там собі черіки, перець, сир. Сметани я не хотів. Була в Артура сметана, я сметани не хотів. Чилі перець один з'їв. Ну, це бомбезний перець, цей халапеньо, іменно він повний насіння. Такий перець, що він повний, аж слинка капає. І одна насінинка мені попала в ніс. Відкашлявся, відшмаркався, але нічого, нормально, відпустило. Наївся, смакота, зараз піду щось поп'ю. І сьогодні або пошукаю якийсь новий серіал, або може Відьмака зайду, подивлюсь. Все, на сьогодні, я думаю, вистачить. Па-па.